Ну що, друзі, записую ще раз це відео вже. От, хто інтересується, це спеціально для людей, які хочуть боротися з цими олігархами е, за права людини, за права споживачів. От, і це все виходить, що? Ну, хто знає предісторію, кратко повторю. В общем, в дві тисячі чотирнадцятому році, навіть в дві тисячі дванадцятому році винесли е, лічильник, ну, там як е, уряд їм типа розрішив винести на двір. Ну, ці лічильники, які вони повиносили на двір, вони заборонили правила техніки безопасності, експлуатації е, цих лічильників. Заборонено, заборонено, оказується, щоб на дворі були вони тільки в приміщенні розрішено. От, ну, так як вони зробили, там обхитрили самі себе, там якісь ящички поробили. От, ну, треба, щоб ті ящички поробити, все одно. От, ставить такий лічильник, який передбачений вашими технічними умовами, які там були чи при Союзі ще зроблені, чи зараз. От, ну, ті технічні умови, виходить, що що? У мене стояв счётчик лінійний, е, з, ну, однофазний, оцей дисковий, як ви знаєте, ще раніше ті стояли. От, з, з одним датчиком обліку. Вони поставили, що електронний поміняли потім без моєї згоди. Ну, винесли спочатку на двір, а потім уже через рік чи через два там поміняли цей же електронний поставили. Ну, проїхав, стоїть, все, мене ніхто не питав, ніхто нічого. Ну, стоїть, стоїть. Ну, коли він почав рахувати, е, ну, звісно, привів мене трошки немножко в шок, е, бо стало в чотири рази більше нараховувати, чим той считав лінійний. Ну, це ж ясно, я тільки не міг поняти, яким образом це все происходит. Начав же їх там той, вони мені почали розказувати, що в тебе проводка там така погана, то насос, то те. Ну, в общем, я все переробив. Витратив багато грошей, переробив всю проводку, вже не то вона була в мене в стінах, я пустив по наружі у фібру, засунув, нові провода, нове все. Ну, в общем, нічого не помогло. Із-за того, що потім вже я вже як з'ясував, а з'ясували там, ну, коротше, підсказали дуже умні люди. От, ну, як скажуть, случайно вже. І то там вийшло це вже в сімнадцятому році я узнав точно, як вони оце дурять. От, ну, і не можу доказати. Понимаєте? Не то, що я доказати не можу. Я доказати можу, але це ж призначив суд експертизу. От бачите, призначив суд експертизу. Поїхала вона на експертизу. Сам цей е, інститут експертизи в Харкові, Бокаріуса, там якийсь інститут, прислав мені рахунок на чотирнадцять, ну почти на п'ятнадцять тисяч за цю експертизу, що лічильник вони подивляться. От, а який один вопрос там стояв, чи він відповідає е, ну, тому типу лічильника, який стояв до того, і технічної документації. І для чого встановлено на цьому лічильнику два датчики обліку, тобто на фазі і на нулю.
От, ну, як вам вже ж відомо, хто дивиться, е, хто інтересується, що е, нуль — це енергетичне поле Землі, і він ніким не производиться, не використовується, ну якби використовується, але е, це енергетичне поле Землі, і він не виробляється жодним із учасників ринку. І так як він не виробляється, його ж нельзя буде і продавати нельзя, тому що це земля, це, якби виходить, це наше обще, якби, достояние, і е, должен, е, як би сказати, ну, продавати його нельзя. Ну, а тут хитрожопий олігарх посчитав, ну це воно, короче, прийшло з Росії. Там длинна дуже історія, вони зразу спитали на росіянах, в росіянах, в росіянам пролізло, і купили тут у нас обленерго. І всі ж знають, хто русські олігархи зараз власники цих акцій. Ну, вони не всі купили, звісно, там на двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять п'ять процентів у кого там, то й остальне державне. Ну, держава, як би сказати, вона там якось участвує тільки в тому, в ремонті оцих всіх ліній електропередач, в ремонті оцих підстанцій, електростанцій. Держава з бюджету це все фінансує. А ці паскуди олігархи тільки беруть, сливки збирають, так і ще ладно, хай би обленерго щось би брало, то він ще поняв би. Бо вони ж там все одно щось роблять, і рем, реми, ремонтні експлуатаційні ці бригади, мастерські, і пориви, все це підключення, це, ну, відключення, підключення, вся робота це на обленерго. Оце оператор розподільчих систем. А оцей ПРАТ Харківенергозбут, що вони там утворили, він взагалі ні за що не відповідає, понімаєте? А ще оці ер ер ес це, що вони утворили незаконно, вони взагалі, ну, ну, навіть їх і немає ні в реєстрах, ні де нічого, понімаєте? А вони вам пишуть оці квитанції, носять і так далі. От. І єдине, що це ж позов оцей, який там вимога яка? Замінити счетчик, поміняти или зробити, привести до е, Д С Т У лінію електропередач, тобто заземлення зробити повторне біля того перед самим счетчиком, тому що треба цей датчик нульовий, його заземлити треба, щоб він не рахував, тому що він буде рахувати тобі мінімум в два рази. І буде плюс і мінус. Він для того і зроблений, щоб ці електростанції маленькі, що зараз ви ж бачите, ті бензинові, а раніше були такі електростанції, стояли і на фермах, скрізь, і на заводах, і на водокачках, ну везде. От. І щоб оце, оця електростанція, щоб її порахувати, там треба, щоб було дві фази, тому що вона ноль не виробляє, а виробляє дві фази. От. А якщо він встановлюється для побутового споживача, там його треба заземляти. Но воно по ГОСТу, по Д С Т У і передбачено. Понімаєте? От подивіться на кожному стовбі, вийдіть і подивіться у себе вдома. От. Якщо стовп заземлений, там така провалина йде під самий стовп, під самий низ. Оце вона должна кожен стовп Заземлений. А в багатоквартирних домах там шина, і шина повністю теж заземлена. Воно, ну, встановлюється так, як якби положено. От. А тут хитрожопий падлюка олігарха цей же ж пообрізав оці всі заземлення, шини, що стовби були заземлені, і йде через провода, і воно, виходить, ці провода на скрутках, напряження просаджується, і падає менше сто п'ятдесят — сто сімдесят вольт, і воно тоді ще включається ще третій датчик, там є напруги, і вважає, якби я взяв більше п'яти кіловат, а більше п'яти кіловат, якщо ви берете із енергосистеми, то вважається, що це вже комерційне потреблення, а не побутове. І там вважається вже в чотири рази перед той, воно там, той счетчик, його можна настроїти на любі, е, ну, короче, тарифи. От. І воно само собі там считає. От, ну, мені це поставило, я зразу поняв, що щось тут не то. Тому що я платив, допустим, сто гривень, а став почти п'ятсот платити. Це вже в чотири. А тоді ж вже, ну, почав вже ж інтересуватися, ну як же ж так? Почав вже шукати, як же ж вони дурять. От, ну, прийшло, прийшов ответ неожиданно. От, ми там, короче, робили свої діла, і треба було підключити гаражі. І на цих гаражах отакий же самий счетчик, все. І в схемі повторний контур заземлення перед самим цим счетчиком, ящик желізний, там шкаф. От. Хоч він і на вулиці, але все одно шкаф желізний, кроме того, що це ж це, і повторний контур заземлення. Ну, ми підключили, думаємо, ладно, зараз до громоотвода підключимо, яка хера разниця. От, приїжджає держнагляд, електронагляд, міряють якимсь там прибором і кажуть: "Та ні, ребята, у вас тут не ноль, несоответствие стандарту". Та яка разниця, що ви голову морочите? Ну, в общем, короче, об'яснили нам, що якщо ми так підключимо, то буде счетчик считати у два рази. Ну, а це ж то скривають, понимаєте? А це ж енергетики, це тайна, велика тайна. Я це ж призначив суд експертизу, щоб оця тайна стала яв'ю. Ну, вони заплатили великі гроші, і щоб це зробили, щоб апеляція, апеляційний суд відмінив цю експертизу. От. А того, чого, на якій підставі, що я требую заміни счетчика, а не експертизи. Ну так правильно, так а чого я требую заміни счетчика? Тому що вони той счетчик поставили. Или якщо цей счетчик ставить, його треба заземляти, той ноль, щоб він не рахувався, тому що це енергетичне поле землі. А вони, бачите, такі хитрі. Ну, я вам що скажу, будемо далі боротися, я вам буду інформувати все, що треба, все, що як буде проходити це діло, от, щоб ви теж розуміли, що таке происходит. Ну, я должен вам сказати, що не дуже вони такі і Як би сказати, якщо ви роз- розібретеся в темі оцій, то вас вони не обдурять. От, вони вже подавали в суд. Я з е, двадцять другого года перестав вообще платити. Воно вже там натікало вже тридцять штук. От посчитайте, скільки це. Ну, це за год. Та ще года нема, вже більше тридцяти тридцяти двох тисяч.